Окупанти обстрілювали житлові райони Харкова та населені пункти області. Зведення від ХОВА за добу.
15:34, місто Харків, Київський район. 14 людей отримали поранення. Удар по Харківському авіаційному інституту. Внаслідок обстрілу КАБа пошкоджено будівлю басейну, пошкоджено споруду електрощитової та будівлю їдальні, головний корпус. Вибито 165 вікон, 61 кабінетні двері та двоє вхідних дверей. Пошкоджено стелю приміщень та коридорів. Також зафіксовано удар по гаражному кооперативу. Горіли гаражі на площі 600 квадратних метрів. Частково пошкоджено 176 гаражів, знищено 27 гаражів та 5 автомобілів. Ще один удар пошкодив приватний будинок. О 22:12 ворог знову вдарив по Харкову, без постраждалих. О 14:27 в селі Козача Лопань внаслідок обстрілів горіли житлові будинки та господарчі споруди. О 15:34 в селі Руська Лозова внаслідок обстрілу попередньо кабом пошкоджено будинок. Постраждав чоловік, госпіталізований до лікарні. О 15:45 в селі Безруки Дергачівської територіальної громади внаслідок обстрілу горіла трава на площі 1000 квадратних метрів. О 16:19 в місті Куп'янськ внаслідок обстрілу попередньо з реактивної системи залпового вогню частково зруйновано будинок. Під час проведення аварійно-рятувальних робіт з-під завалів вилучило тіло 78-річної жінки. О 17:42 в селі Черкаські Тишки внаслідок обстрілу горіла трава на відкритій території. О 22:50 в селі Бобрівка Вільхівської територіальної громади внаслідок обстрілу горіла трава на площі 2 гектарів. 3 вересня о 2:30 ночі в селі Черкаська Лозова Малоданилівської територіальної громади внаслідок обстрілу горіла трава.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 176 оперативних виїздів.
За добу на Харківщині зафіксовано 12 пожеж від ворожих обстрілів у Харківському, Чугуївському та Куп'янському районах області, а також у Київському, Індустріальному, Немишлянському та Салтівському районах міста Харкова. Вранці 2 вересня російські війська завдали ракетного удару по індустріальному району міста Харкова. В результаті обстрілу по території садового товариства сталися численні руйнації та пошкодження житлових будинків, господарчих споруд та інших надвірних забудов. Сталася пожежа на площі 150 квадратних метрів. Горіли житловий будинок та три господарчі споруди. Загалом до ліквідації наслідків російського удару Залучено близько 6 одиниць техніки та 30 вогнеборців. За попередніми даними, жертв та постраждалих немає. Вдень російські війська знову завдали ударів по цивільній інфраструктурі міста Харкова. Внаслідок атаки попередньо постраждали 14 осіб. Пошкоджені спортивний об'єкт, приватний будинок, складська будівля та бокси з автомобілями на території гаражного кооперативу. Сталися пожежі за різними адресами. Горіли гаражі, автівки, складська будівля та трава на площі 1000 квадратних метрів. До ліквідації наслідків авіаудару були залучені 15 одиниць техніки та 90 рятувальників. Протягом дня ворог завдавав безперервних ударів по місту Куп'янську. В результаті обстрілів повністю був зруйнований житловий будинок. Крім того, сталася пожежа господарчої споруди за сусідньою адресою. Рятувальники, які прибули до місця події, оперативно ліквідували пожежу на площі 30 квадратних метрів та проводили аварійно-рятувальні роботи. З-під завалів зруйнованого будинку вилучили тіло загиблої жінки 1946 року народження. Роботи з розбору завалів та гасіння пожежі рятувальники проводили під постійним ворожим вогнем. Загалом зафіксовано 118 випадків пожеж в природних екосистемах. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 75 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку відбулося 4 боєзіткнення. Сили оборони відбивали наступ росіян неподалік Вовчанська. Одна ворожа атака досі продовжується. На Куп'янському напрямку ворог проводив наступальні дії біля Синьківки, Петропавлівки, Глушківки, Колісниківки, Стельмахівки та Берестового. 15 боїв завершено, 4 ще тривають.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини. Цієї ночі Україну атакували трьома балістичними ракетами «Іскандер-М», керованою авіаційною ракетою Х-59, Х-69 із Курської області. Також окупанти випустили 35 ударних БПЛА типу «Шахед». Про це свідчать дані зі зведення повітряних сил ЗСУ. В результаті протиповітряного бою збито 27 ударних БПЛА «Шахед», 6 локаційно втрачені. Інформація про руйнування чи потерпілих не надходила. Ще два ворожі безпілотники полетіли в напрямку Білгородської області та окупованої Донеччини. Військові звітують. Протиповітряна оборона працювала у Київській, Одеській, Харківській, Миколаївській, Херсонській, Полтавській, Чернігівській та Сумській областях.
У Запоріжжі, за даними ОВА, росіяни завдали ракетного удару по готельному комплексу. Загинула 38-річна жінка та її 8-річний син. Її чоловік та 13-річна донька у тяжкому стані. Їх деблокували з-під завалів. У Дніпрі вночі було пошкоджене підприємство, житлові будинки, дитсадок та автівки. Відомо про 6 поранених. Один чоловік загинув. У Чернігівщині під час нічної рашистської атаки двоє осіб зазнали легкі поранення. В Херсонській області близько 7 ранку Збройні сили РФ з БПЛА атакували Антонівку. 76-річна жінка в лікарні з вибуховою травмою та ампутацією ноги. Зранку повідомлялось про вибухи у Полтаві. В Україні запрацював перший підземний госпіталь для сил оборони. Там щодоби зможуть надавати допомогу понад сотні пораненим. Перший такий стаб-пункт розташований поблизу лінії фронту. Про це повідомили у Міноборони України. Госпіталь складається з двох повноцінних операційних блоків, двох реанімаційних блоків, робочого приміщення та місця для відпочинку. Він має сучасне медичне обладнання, кисневі концентратори, апарати ШВЛ, кардіомонітори та дефібрилятори. У відомстві запевняють, що оснащення госпіталя відповідає вимогам польових шпиталів за стандартами НАТО. В ньому є можливість не лише стабілізувати поранених, а й проводити одночасно до 4 операцій. Також для додаткового захисту госпіталь має системи РЕП. Вартість проєкту понад 20 мільйонів гривень. Загалом проєкт передбачає будівництво понад 20 підземних стаб-пунктів. Володимира Кудрицького звільнено з посади голови НЕК «Укренерго». Про це повідомляє Суспільне, посилаючись на власні джерела. Виконувати обов'язки голови «Укренерго» буде заступник голови правління Олексій Брехт. За інформацією видання, рішення щодо звільнення було ухвалено під час засідання Ставки Верховного головнокомандувача щодо ліквідації наслідків останньої російської атаки. Україна увійшла в десятку найкращих країн у медальному заліку Паралімпіади 2024. Наразі українська збірна має 35 нагород – 5 золотих, 12 срібних і 18 бронзових медалей. Тільки завчора українська збірна завоювала 8 медалей, з них 2 золоті. У Будапешті відкрили першу українську школу. За словами президента Володимира Зеленського, відкриття першої державної українсько-угорської двомовної школи в Будапешті – це важливий крок щодо розширення співпраці між Україною та Угорщиною. Гарант додав, що учнями школи стали вже близько 400 українських дітей.
В цей момент залітають осколки, один прийшов туди, по шкафу, і вилетіли ось сюди, відрикошетили об стінку і повилітали, мабуть, обратно. Будемо шукати, де вони тут знаходяться, але Це диво, що мама залишилася неушкодженою.
Квартира, у якій живе Аліна зі своєю мамою, постраждала внаслідок російського обстрілу Київського району міста. В день 2 вересня ворог здійснив серію запусків авіаційних боєприпасів в бік Харкова. Наразі встановлено 4 місця влучання. Це виключно цивільна інфраструктура. Пошкоджень зазнали гаражний кооператив, автомобілі, корпуси вищого навчального закладу та басейний комплекс. Внаслідок ударів зайнялися пожежі.
Я знаходилася у селищі бабусі, а мама знаходилася тут вдома. Я була на зв'язку з нею, тому що побачила повідомлення про те, що підлітає до нашого району. Я їй зателефонувала, кажу: мама, відійди від вікон, тому що зараз летить до нас, як вказано. І ровно в той момент мама виходить з моєї кімнати, усі великі куски осколків, вони летіли безпосередньо в мою кімнату, і вона відійшла на кухню попити води. І в той момент залітає дуже велика кількість цих осколків, вони залітають у шафу, у стіни, повністю закривають увесь простір. І в той момент, звісно, я починаю телефонувати мамі, вона скидує ту трубку, я їй перетелефоновую, кажу: мама, що сталося, мама, що сталося? Вона нічого зрозуміти не може, каже: Аліна, що сталося, приліт, ми нічого не розуміємо. Я в той момент швидко викликаю таксі, приїжджаю додому і бачу картину, яку маємо зараз. Це один з уламків, який ми змогли знайти на даний момент. Зараз будемо шукати де інші, але мені здавалося, що він буде набагато більший.
Наразі відомо, що отримали поранення та зазнали гострої реакції на стрес 14 людей. В корпусах Харківського вишу, на територію якого впав ФАБ, вщент зруйновані вікна, вітражі спорткомплексу, вибито двері, зруйновані дахи, вибито склепіння, пошкоджена оргтехніка та комп'ютерна техніка. В окремих приміщеннях зруйновані перестінки між кабінетами.
У нас постраждало 5 наших співробітників. От, але добре, що 4 з них вже ми очікуємо, що сьогодні будуть вдома, по домівкам вони будуть доставлені. І одна ще наша співробітниця зараз, стан її оцінюють фахівці як середньої тяжкості, вона зараз на операції. Поранення всі в основному від руйнування, від вибитого скла, от, колото-різані рани, от, шкіряних покровів, м'яких тканей голови, рук, тіла і так далі. Є контузія, от, і знаходились вони всі в основному по цій стороні.
От, по тій стороні головного корпусу, яка найбільше постраждала внаслідок вибуху і дії вибухової хвилі.
На місцях влучань робота велася вибухотехніками та рятувальниками, які гасили пожежі. Також на місцях прильотів спільно працювали слідчі та прокурори.
Попередньо для обстрілу ворог використав авіаційний боєприпас ФАБ-500 з УМПК, який було запущено з літака Су-34 з території Білгородської області. За фактом цього воєнного злочину відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті 438 Кримінального кодексу України. Це порушення законів та звичаїв війни.
Анна Зелінська, Олег Синицький, Денис Рибалко, Олександр Уваров, Харків. Новини.
Традиційно 1 вересня вважається світлим та радісним святом. Однак цьогоріч замість звуків першого дзвоника у Харкові пролунали вибухи. Кілька ракет прилетіло і в Салтівський район. Близько першої години дня ворог вдарив балістикою по супермаркету, коли там перебувала максимальна кількість людей. Як і багато інших харків'ян, Валентина опинилася поблизу епіцентру удару. Розповідаючи про пережите, жінка ледь втримує сльози.
Мене, мабуть, спас цей куток. У нас скло посипалось все на голову, все, я не знаю, слава Богу, ціла. Я все кинула, побігла у метро, а потім був ще гірший вибух. Там люди кричали, діти кричали, крові багато було. Я не знаю скільки, не знаю. Це дуже великий стрес і страшне. Я що ще сказати? Просто страх.
Были на рабочем месте. Ну,
Були на робочому місці, все сталося неочікувано, спонтанно. Скло посипалось, люди почали бігти. А вийти неможливо було, бо був сильний запах газу і все було в диму.
Сильно. И ничего видно не было, все в дыму было. Я в холле здесь лежала на полу.
Я в холі тут лежала на підлозі.
И с мужем все время на связи была.
Увесь час з чоловіком на зв'язку була.
Он говорит: беги в метро.
Він говорить: біжи в метро, я і побігла.
И я побежала в метро, добежала до метро, только спустилась в метро, и второй прилет.
Тільки спустилась в метро, другий приліт стався. Люди всі в крові були, багато паніки, багато постраждалих.
Люди все в крови были, много паники.
Дуже сильно ми злякалися.
Очень сильно испугались.
Я думал, это здание уже разрушится на меня.
Я думав, що ця будівля рухне на мене, дуже гучно було.
И сильно громче был, я сам, у меня сейчас уши один заложил, что-то я вот ночью тоже плохо спал.
У мене зараз одно вухо заклало. Вночі я теж погано спав, я подивився у вікно і побачив, що на вулиці нічого не видно.
Через окно смотрю, и на улице ничего не видно.
Скрізь темно, пил, бруд і дим.
Все темно, пыль, грязь и дым.
Два прильота було тут.
Ничего не видно, два пролета было здесь.
В мене тут броньовані вікна і двері, це мене й врятувало, досі в шоці, а що робити.
Бронированное окно, поэтому и это у меня бронированные двери, поэтому спас меня.
Таке свято нам наші брати влаштували.
Братья нам устроили такой праздник.
Але нічого, будемо триматися і переможемо.
Ничего, будем держаться, победим.
Українці – міцний народ.
Украинский народ, крепкий народ.
Попри масштаби завданих ударів, загибелі людей вдалося уникнути. Очевидці відзначають оперативність та розсудливість працівників супермаркету, які миттєво зреагували на ситуацію та вжили відповідних заходів, подбавши як про персонал, так і про відвідувачів.
Вчера, когда произошел первый взрыв, попал туда в газовую трубу, естественно, очень было людей много здесь, ну, как много, относительно много.
Вчора, коли відбувся перший вибух, який потрапив туди в газову трубу, зрозуміло, що людей було багато тут. Ну як, відносно багато.
Все рванули на выход.
Усі кинулись на вихід. І ось Валерій, охоронець чудо-маркету, він взяв усе в свої руки.
И вот Валера, охранник чудо-маркета, он, конечно, взял все в свои руки, сказал: так, ребята, остановились, все пошли в подсобку чудо-маркета, всех как бы организовано, и посетители, и вся команда была там.
Сказав: так, шановні, зупинились, всі пішли в підсобку чудо-маркету. Всіх вивів організовано, і відвідувачі, і вся команда були там. Команда взагалі всім запропонували води, принесли одразу медикаменти, кому треба заспокійливе.
Команда вообще всем предложила воды. Принесли сразу медикаменты, кому нужно успокоительное.
Загалом чудо спрацювало неймовірно.
Вообще чудо сработало великолепно.
У адміністрації Салтівського району наголошують, що масштаби руйнувань значні, але міська влада готова допомогти кожному, хто цього потребує.
Було зруйновано багато кількість комерційної нерухомості, також два житлових будинки ОСМД, які теж були постраждали. Вибиті окна, стелі. Це зараз відновлюється. По-перше, Ігор Олександрович не розділяє для нас це ОСББ чи комунальну форму власності будинку, тому міська влада зараз закриває контури, допомагає людям з можливістю звернутися до програми «Є відновлення», щоб вони отримали кошти для відновлення своїх осель. Вчора був тут Ігор Олександрович, до нього звернулися власники комерційної нерухомості з проханням допомогти. Він кожному сказав, що буде допомога, і на теперішній час ми бачимо, що вже всі поверхи перші закриті, контура закриті повністю, і на 90% закриті другі поверхи. Тобто комерційна нерухомість теж майже повністю закрита, щоб не було ні мародерства, щоб ці будинки могли підготуватися до зими.
Наразі на місці влучань тривають відновлювальні роботи. Працівники комунальних підприємств зазначають, що наслідки прильотів ліквідовують із 7 ранку. За планом, до кінця дня повністю відновити проїзд та засипати утворені на дорозі ями.
Задіяні всі необхідні сили, задіяні декілька, порядка 5 комунальних підприємств. Це наші славетні двірники, які допомагають прибирати, КВБО, наша організація, яка вивозить сміття, наша ХРСП, як комунальне підприємство, яке допомагає з вишками, надало техніку, Шляхрембуд, який розчищають завали. Тобто багато підприємств, комунальних підприємств, які задіяні тут для відновлення людям житла і комерційної нерухомості.
Комунальники акцентують, що темпи відновлення постраждалої інфраструктури залежать не лише від міської влади, але й від власників комерційної нерухомості. Адже якнайшвидше ліквідувати наслідки ворожих обстрілів вдасться лише працюючи у злагодженому тандемі. Ольга Трачук, Віктор Ноздрачов, Денис Рибалко та Світлана Бреус. Харків новини.
Його процес відновлення почався. Цей будинок у Шевченківському районі, що є пам'яткою архітектури, постраждав від прильоту у перших днях січня 2024 року. Ось на що тоді перетворилася старовинна будівля.
Був приліт ворожої ракети поряд з будинком. Після цього ця ракета влучила у газову трубу. Після цього був ще один вибух, також поряд з цим будинком. Було пошкоджена сильна покрівля та вибиті майже всі вікна з того боку, куди були приліт ворожої ракети. Також після другого вибуху у будинку з'явилася велика тріщина. Постраждали квартири в цьому будинку, були вибиті міжкімнатні перегородки, був понівечений повністю під'їзд і були зруйновані частково внутрішні комунікації. Першочергово в цьому будинку закрили дах повністю, тобто полагодили покрівлю, щоб та часть будинку, в якій мешкають харків'яни, могли надалі експлуатувати та перебувати у своїх квартирах. А та частина будинку, там, де у нас було відслоювання саме стіни, на сьогоднішній момент будівельники там зараз працюють, лагодять цю стіну, вже виконуються роботи із демонтажу міжповерхових перекриттів. Між першим і другим поверхом вже виконані роботи з демонтажу однієї плити та залита вже нова. Такі роботи в найближчий час будуть виконані між другим та третім поверхом. Потім будівельники стягнуть зруйновану стіну для того, щоб її стабілізувати, та потім вже перейдуть до наступного етапу, тобто це буде розбирання цієї стіни та демонтаж інших перекриттів, які є аварійними, і потім вони вже будуть цю всю конструкцію збирати та монтувати нові перекриття та робити покрівлю. Наступним етапом це вже буде ремонт у під'їзді та у квартирах мешканців. Хочу зазначити, що цей будинок є пам'яткою архітектури, тому, звичайно, дуже серйозні документи, які потрібно було зробити для того, щоб розпочати тут роботи, але департаментом всі роботи були виконані, всі погодження були отримані, тому можете побачити, що роботи вже розпочаті і будемо намагатися в найкоротший термін виконати всі заплановані види робіт.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Станіслав Грішко та Світлана Бреус. Харків новини.
Море, пляж, екскурсії та дискотеки. Подорож до Одеси стала справжнім святом для дітей працівників комунальних підприємств Харкова. Всього протягом серпня за ініціативи харківського міського голови Ігоря Терехова та міського голови Одеси Геннадія Труханова побувати на морському узбережжі встигло 300 маленьких харків'ян. Юні мандрівники зазначають, що відпочинок справив на них незабутнє враження. Окрім щоденних прогулянок на пляжі, на дітей чекали відвідування зоопарку, музеїв та інших визначних місць Одеси, спортивні заходи і майстер-класи.
Найкраще, що мені подарував цей табір, це мої нові друзі. Ось дуже класна у нас компанія, і не тільки в нашому загоні, так, а ще і інші діти так теж дуже класні. От наш день проходить дуже активно. Ось зранку у нас є руханка, потім ми йдемо на екскурсії. Екскурсії дуже цікаві. У нас була дуже цікава екскурсія в оперному театрі. Нам показувала дуже класну виставу «Аліса в країні чудес». Вот. Там дуже класно, мені дуже подобається Одеса, дуже нагадує на Харків. Ось, потім у нас ще була екскурсія в дельфінарії. Теж мені дуже сподобалось, тому що я дуже давно не була в дельфінарії, мені дуже захоплено. Ось. Потім у нас по вечорам зазвичай дискотеки. Ми там танцюємо теж, можемо замовляти різні пісні, інколи йдуть у нас флешмоби. Ось, до нас приходили медійні люди, нам показували різні досліди. Дуже мені подобається табір, я не пожалкувала і мені дуже повезло, що я туди поїхала, я дуже рада.
Екскурсії класні, мені сподобався дуже оперний театр, він дуже красивий та було цікаве представлення. Ще мені подобається море, воно тепле та гарне. Пляж у нас теж дуже хороший. Взагалі мені тут дуже подобається, я теж не пожалкував, що сюди поїхав.
Я в перший раз в Одесі, мені тут дуже сподобалося. Люди гарні, та все тут класно. Ми були багато де, у нас возили на автобусах. Я дуже побачив Одесу в перший раз. Мені дуже сподобався пляж, на якому ми плаваємо море.
Однак Євгеній зауважує, що попри численні екскурсії, найбільше йому запам'яталося колективне перебування в укриттях протягом повітряних тривог. Хлопець розповідає, що під час небезпеки у захищене місце спускається дуже багато людей. Великими компаніями вони співають патріотичні пісні та навіть за таких обставин намагаються весело проводити час. На необхідності спуску до укриттів наголошує і керівник екскурсійної групи. Віталій Федорович зазначає, що цей процес є організованим та обов'язковим.
Дуже гарні умови Під час загрози всі діти шикуються і біжать в укриття. В укриття рядом знаходиться в цьому же приміщенні. От, воно приспособлено для перебування дітей під час повітряної тривоги. Є і питна вода, є і туалети, є і душ. Все дуже-дуже-дуже приспособлено для того, щоб діти під час повітряної тривоги перебували в укритті. Все дуже гарно організовано.
Загалом у межах проєкту було проведено 3 зміни, кожна з яких тривала по 10 діб. Керівник екскурсійної групи зазначає, що Харківська мерія за наявності відповідних пропозицій готова і в подальшому організовувати поїздки для юних харків'ян не лише по Україні, але й за кордоном. Адже навіть у воєнні часи діти повинні мати щасливе та яскраве дитинство.
Під час війни діти повинні відпочивати. З нами тут у місті під час проведення всяких майстер-класів робили психологи з дітьми Харкова, які відсліджували стан дитини і давали поради, що їм потрібно для того, щоб вивести дітей з стресу. Які вправи, які заняття їм потрібні. Діти дуже задоволені, бо море їм всім подобається. Після моря вони ходять на дискотеку, займаються спортом. Фахівці Одеси дуже переймаються нашими дітьми. От. І гарна їжа, гарні умови мешкання дітей, дуже вихований і чуйний персонал, який нас обслуговує. Все добре.
Ольга Трачук та Олексій Муравйов. Харків новини.
На подвір'ї Каразінського панує особлива атмосфера. Захоплення, радість і трохи страху злилися воєдино. Колишні випускники, а тепер вже студенти, з блиском в очах та посмішками на обличчях зібралися тут, щоб зробити свій перший крок у новий етап свого життя. У Харкові відбулася церемонія посвячення першокурсників у студенти.
Я дуже задоволена, в мене були великі очікування, і я дуже рада, що я прийшла сьогодні, що в мене вийшло сьогодні прийти. Незабутні враження.
Було дуже весело і неочікувані гості були. Я не думала, що буде настільки багато відомих людей.
Вони поступили на різні факультети та будуть вивчати різні спеціальності. Хтось з них у майбутньому стане науковцем, хтось журналістом чи економістом. Але всі вони об'єднані своєю альма-матер.
У тому році я прийшла на день знань. Це був як день, коли Каразіна представляла різні факультети. Я прийшла, і якось мені чогось душа потягнула на соціологію. Я підійшла, тоді Там була Мурадян, вона мені розповіла взагалом, що це факультет соціології, що тут буде вчати, і все. Я зрозуміла, що саме туди я хочу поступати. Я навіть не розглядала інші факультети. Чомусь вважаю, що це саме мій шлях.
Факультет іноземних мов. Я сюди планувала поступати. Я ще в сьомому класі сказала, що я буду тут учитись, коли проходила повз, і так і вийшло. Сподіваюся, що всі чутки, що студентське життя найкраще у житті, вони виправдаються.
Серед почесних гостей, які відвідали церемонію посвячення, були і ректорка Харківського національного університету імені Василя Назаровича Каразіна Тетяна Кагановська, український письменник Сергій Жадан та міський голова Ігор Терехов, який, зокрема, наголосив на важливості студентських років.
Я бачу вас і згадую ті часи, коли я теж був студентом. І це, знаєте, найкращі роки. Дерзайте, вчитись. Я дуже хочу, щоб у вас був завжди гарний настрій. Так, на нашу долю випали дуже важкі іспити. Але я впевнений, що ми разом пройдемо їх. Я впевнений, що ми переможемо. Я впевнений, що настане мир. Мир в Україні, мир у Харкові.
Харківські студенти почнуть навчатися в своїх альма-матер вже з наступного тижня. Анна Зелінська, Сергій Перець, Денис Рибалко, Олександра Панченко, Харків новини.